Привіт, Хьон. Ти йдеш на фест сьогодні вечорі. Так, о котрій збираємося. О дев'ятій всі будуть. Ок, але я, можливо, запізнюся. Я тобі приніс поїсти. Йди до біса. Мені не потрібна твоя смерть, йди та пиши далі. Навіщо тобі потрібен цей бісов щоденник? Це вже не твоя справа. Мене обов'язково знайдуть, Пам'ятай це. А вже ж. ти не уявляєш, у яких ти дебрях. Піше не відволікайся. О, ми тебе всі вже зачекались, та годі тобі. Відійдемо Ага. Ти що, вже додому, та як би вже скоро світанок. В тебе тут кров. Цікаво, що вона написала. Що, Юкі, я тобі завтра подзвоню. Іди спать. Ага, до завтра. До зустрічі, морган. Бувайте. Ти її не вбив ні, просто вона нічого не пам'ятає. Гаразд, я також піду. Ага, давай, дідько. Дане вже.